Пральні машини по 7 кг кожна. Вони між собою закріплені, щоб при транспортуванні, тобто вони нічого не відбувалося. 5 душових кабінок, 2 бойлери по 200 літрів кожний.
Так виглядають санітарно-пральні комплекси, де можна попрати речі та прийняти душ. Їх виготовляють на Рівненщині для українських військових. Виробництвом займається релоковане з Харкова підприємство «Ледор». До початку повномасштабної війни воно мало інший напрямок роботи.
Ми займаємося виробництвом різних металоконструкцій для основного великого будівництва. Тобто ми працювали, ми виготовляли металоконструкції, тобто там різні огородження, бар'єрні, перильні, антипаркувальні стовпчики, лавочки, кронштейни для опор освітлення, паркові опори освітлення, тобто все, що в принципі зв'язано з металом, ми з цим працювали, це було до війни.
Проте з початком повномасштабної війни все змінилося. Спершу влітку підприємство релокувалось на Рівненщину, а 2 місяці тому ще й змінили напрямок роботи, адже під час воєнного стану в країні інші потреби.
Це душові і стиральні, де можна буде людям, причому неважливо де, хоч і в полі, підключитися до цистерни, дати генератором живлення, нагріти воду, покупатися, попрати речі, тобто якось привести себе до ладу.
Такі комплекси усі виготовляють за стандартними розмірами 6 на 2,40. Ключовий акцент роблять на практичності, аби їх можна було швидко відремонтувати та використовувати будь-де. Щодо комплектування консультуються з військовими.
Щиток можна підключити генератор або від мережі живлення. Будиночок розділений на дві кімнати. Виключателі різні. Всі мережі зроблені зовні, з якою метою? Це спеціально так зроблено, тому що утеплений будиночок пінополіуретаном, якщо щось вийде з ладу, прийдеться розбирати півбудинку і це не дуже гарно. Втрата часу це. Якщо щось, не дай Бог, ламається, мають можливість оперативно все зразу замінити. Насосна станція, вона навіщо зроблена? Тобто там вход з іншої сторони, він через пожежний шланг підсоєдняється, можна від цистерни, якщо десь в полі, або можна перемкнути, перекрити кілька кранів і зробити через центральну систему, якщо є тиск. Тобто насос потрібен, щоб наганяти тиск.
Підприємство активно співпрацює з місцевим бізнесом. Майже усі комплектуючі для створення такого комплексу закуповують у місцевих виробників. За словами начальника Рівненської ОВА, попит на подібні комплекси зріс з початку осені.
Дав доручення підприємству, щоб після того, як здадуть військовим ці будиночки, попрацювали над удосконаленням. Тому що я впевнений, що будуть поради від військових, як функціонально правильно розмістити агрегати. Наприклад, на мою думку, бажано ще поставити сушку, тому що пральна машина – це дуже добре, але висушити одяг потрібно миттєво. Приємно те, що всі комплектуючі придбані в підприємстві Рівненщини, крім одного компоненту, який придбавається в Києві.
Підприємство працює на Дубенщині та у Рівному. Наразі готують до здачі перші два комплекси, на черзі ще три. На їх виготовлення при умові наявності усіх матеріалів необхідно близько 2 тижнів. Анастасія Шепетюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.